Добрий день, шановні друзі!
Добрий день!
Ми сьогодні з вами працюємо знову з темою текстового редактора.
Під час оголошення теми та мети уроку завжди пояснюю, як отримані знання можна застосувати в житті зараз і в майбутньому.
На сьогоднішньому уроці ми з вами зможемо отримати кожен оцінку. Як? Буде в нас декілька завдань. Зараз перше тестове, потім ми пограємо в колесо фортуни, де хтось з вас піде і буде виконувати завдання знову ж таки на моєму ноутбуці, а потім ми з вами спробуємо ось ту практичну частинку на комп'ютері. І підсумовуючи роботу всіх цих трьох вправах, ми зможемо в кінці уроку отримати, вивести самі для себе окрему оцінку за роботу на цьому уроці. Гаразд? Гаразд. Отож, перша вправа. Я вам зараз показую варіанти відповіді і вас запитую. Хто вважає перший варіант правильний, ви просто піднімаєте руку. Хто вважає другий, хто вважає третій. Так, все. І я озвучую правильну відповідь. Ви ж зараховуєте, рахуєте собі, якщо ви вказали правильно. Гаразд? Гаразд. Поїхали. Що налаштовується в даному вікні? Хто вважає, що А розмір шрифту? Подивіться, згадайте. Хто вважає так, підняйте руки. Добре, я побачив, дякую. Хто вважає, що в такому вікні налаштовується міжрядковий інтервал? Дякую, я побачив. Хто вважає, що розмір сторінки? Нема таких. А хто вважає, що відступ від краю сторінки тут налаштовується, може так? Ні? Ну окей. Тоді я вам кажу, що в даному вікні налаштовується міжрядковий інтервал. І хто вказав таку, придумав для себе таку відповідь, вона є правильно, зараховуєте собі плюс один бал.
Вправа сприяє активізації знань, залучення до роботи та формування чесності під час самооцінювання.
Ми з вами зараз чисто випадковим методом виберемо того, хто підійде до мого ноутбука. І на цьому ноутбуці в текстовому редакторі я вам зараз дам якесь завдання. Знову ж таки, те, яке буде стосуватися для повторення форматування тексту. Тобто колір, відступи, інтервали і так далі. Пам'ятаєте це все? Ось. І також на ваш вибір я даю вам можливість обрати варіант складності завдання, яке вам буде задано.
Є три рівні – легкий, середній та важкий. За легкий рівень ви отримаєте один бал в копілочку, якщо правильно все зробите. За середній рівень завдання два бали, якщо правильно все зробите. За високий рівень три, відповідно, бали, якщо все правильно ми з вами зробимо. Обираєте самостійно, як ви собі вважаєте. Можна пробувати щось складніше, якщо сумніваєтеся, можете взяти щось легше, як на ваш розсуд, як ви самі оцінюєте власні знання з цієї теми. Гаразд? Хто виходить першим до дошки робити практичне завдання? І... Іване, так, чудово. Середній. Завдання на два бали.
Вправа «Колесо фортуни» дає учням змогу перевірити рівень знань, розвиває командну роботу та взаємодопомогу. Діти спостерігають, підказують за потреби і оцінюють виконання завдання, за що можуть отримати бали.
Другий, середній рівень, завдання на два бали. Всі уважно слухаємо, можливо, треба буде щось підказати, якщо Юра попросить вашої допомоги. Є. Можемо зараховувати два бали, Софія? Можемо, чесно заслужила, дякую, присідай на місце.
Випадковий вибір учня додає вправі інтриги та азарту.
Ми з вами на практичній роботі будемо мати завдання створити листівки з рецептами на святвечір, з рецептами страв. Скільки цих страв має бути?
Дванадцять.
дванадцять страв. Отже, на практичній роботі ви маєте зробити скільки листівочок?
Дванадцять.
дванадцять листівочок. Ось цей приклад однієї з листівочок ми зараз будемо пробувати з вами робити. Тепер проаналізуємо, що на тій конкретній одній листівочці має бути. Що ми тут бачимо? Назва, тобто текстовий ем, об'єкт з назвою. Добре, далі. Ще що є? Фотографія страви, де ми її знайдемо? В інтернеті, добре. Далі ще що бачимо? Фон. Добре, Юра, дякую. Ми бачимо фон. Фон ми також шукаємо в інтернеті, але як це зображення зробити фоном? Молодець. Треба його розташувати ззаді за картинкою. І також ще один текст, який, каже Юра, та, рецепти. Під час роботи ми з вами зможемо добрати до оцінки максимум ще сім балів.
Під час роботи за комп'ютером я індивідуально повідомляю учню його бали, запитую, яку оцінку він би поставив собі і чи задоволений результатом своєї роботи.
Я вам кожному підійшов окремо і сказав, скільки балів за практичну роботу за комп'ютером з тих семи можливих кожен з вас отримав. В голові додаємо кількість отриманих балів за роботу на комп'ютері. Сідай, Артемчику. До тих балів, які ви отримали в ході тестування на початку уроку, до тих балів, коли ви отримали, працюючи на моєму ем, комп'ютері, виконуючи повторювальні завдання. Додаємо це все в голові і маєте оцінку, яку отримали за сьогоднішній урок. Після уроку підходите до мене, скажете оцінку, я вам всім поставлю цю оцінку у журнал за сьогоднішній урок. Дякую всім за урок. До побачення!